Це все впало було. Комісія дивилася, каже, беріть коликами, подложіть і буде, каже. Ну як коликами? І бухнуло. І все. Я з кроваті впала, мені і тут розрубало лице, тут, а тут розрубало лице, коли тот перельот був.
Боже, кілько їх дали, чекай, один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Усі вікна пішли, все ето, і навіть з лутками. Вилетіло і двері, і все повилітало. Холодильник і не кажу нічого, розорвало тот холодильник. Десять листів шифери і ту допомогу, ті копійки, що оформляли із-за границі які. То я за ті копійки зложувала свою пенсію, вікна купила, холодильник купила, машинку стиральну, бо рознесло її. І так я якось переживав. Ще треба дві вікна, але нема грошей вже.
Ну і ніхто, не держава, нічого їй не дає. Тут взагалі не було криші.
Видите самі.
Хлопці якось і склали його, що там дві комнати течуть у мене.
То все там тече, там яма теж.
На один будинок їм дали стільки треба було їм. Скільки було пошкоджень, стільки дали. Другий будинок у них був перекритий черепицею.
Да.
Їм знайшли черепицею, бо там не такі великі були пошкодження, там невеликі пошкодження були.
Маленький будиночок, да.
І в нас було черепиця, наш працівник, залучали ще, ну, наші працівники сільської ради.
Черепи.
Їм зробили, перекрили тим, тою черепицею, їм усунули на той час пошкодження. Але надалі треба його підтримувати в нормальному стані. Треба було той комин там зробити, ще там щось. Їх не було, вони виїхали.
В Румунії були.
Вони приїхали з годину, ой, з рік, напевно, що їх не було, чи, ну, можливо, я помиляюсь, можливо, вісім місяців. І вони приїхали тепер в той будинок. Тепер його, зрозуміло, треба підтримувати в нормальному стані. І немає там такої великої потреби, щоб їм перекривати все шифером заново.
Це ж бачите, чим все воно латалося, щоб тоді ж дощ ішов якраз. Що могли, те так і ліпили. Це вікно побите, воно воно. Нове вставили вже зразу тоді, бо тоді зима, як мов так на носі. Як кажуть, позатикали, як що могли, воно так гуде світ, світиться, свіще все. Не говорив. Тут там, там воно не відчиняється. Там зверху, ну, коротше, вся ця фурнітура, вона вся не працює вже. Повністю стекло випало, ми там геть за кімнаті вікно, воно те, воно нове.
Тільки ще не, не зимою зразу тоді вставили це вікно. Бо як наче, щоб ждати, хтось поможе. Те, що випало. Тут теж вікно, тут стеля впала, то мусили цей. Це все купляли за свої гроші. Навіть цей ю ес бі, це мені ніхто їх не, не купляв, не давав. Оце дали двадцять чотири тисячі, а це вікно, оце яке випало, яке воно на землі валялося. Сказав, що у вас тоді було записано десять шиферин і каже, ми більш не можемо вам нічого цього насчитати. Бо грошей нема. Нічого. Я поїхав по цей ю ес бі, сказали, що є. Приїхав, каже, а це ми собі тримаємо і не дали.
Можливо, вчасно не звернулися, не сказали, що в них є потреба така. Не було, можливо, приїхали пізніше, бо ми нас декілька разів привозили шифер і не вистачило всім. Таке може бути. Люди хотіли на хлів, до прикладу, ми не давали на хлів шифер, бо давали тільки на житлові будинки.
Тільки на будинки, да.
Будуть незадоволені люди. Хоч люди хотіли плівки, можливо, не було, скло хотіли туреці. Не можна було ніде закупити скла, ми не давали скло.
Не було скла.
Давали по мірі поступлення матеріалів, роздавали, ніхто його не зберігав і ніде не ховав.
Був вже там е, тридцять літ в тій кухні. Я не маю за що хати поставити нової. Ті потолки по, попадали, порозривало. Його тако всього побило, крокви всі наполовину, і шифер все побило, все побило. Все мусили і крокви, і доски, все купляти.
Ага.
І строїти, перекривати.
І перекривали вже все, а як же ж, то ж пів не покриєш.
Ну а як же? Як в мене одинадцять кроквів, а тільки одна кроква була. Це а десять шиферин дали. Куди я їх приліпити мала? Подивіться, яка площа і вся побита.
А ви вдома були, як то сталося?
Да, в хаті. Була в хаті, це була ніч, лупило. В мене все, і вікна, і двері геть з карнізами повибивало, все-все.
А я.
І двері. Ой, нема що казати. Перестрадали, але поїхав син, дуже дощ іде. І це все розкрите, як не має бути. Мали дати, то мені не дали навіть дві людини. Дайте, щоб хоч хтось поміг підняти тую чи доску, чи ту кроку, чи то. Ніхто мені нічого. Я все своїми силами. Благодійний фонд якийсь давав по десять тисяч, то дали.
Ага.
А відновлення не дали. У мене субсидії нема, мені субсидію не дали, як оформляли, бо це в мене не хата вважається, а літня кухня. Але я ж в ній живу двадцять з лишнім років.
Давали в першу чергу на будинки, обмежений бюджет сільської ради. Ми давали не на хліви, тільки на будинки давали, на перекриття, плівку давали, шифер давали.
Да, шифер, наприклад, клейонку, ну целофан.
Таке ми давали. Матеріальний. От використали той матеріальний резерв, його було недостатньо на той час.
Індивідуально їздили, якщо пошкодження були там шість шиферин зняті, то по можливості давали шість шиферин. Як були такі хати, що й повністю перекрили за рахунок нашого шиферу. А були такі, що, наприклад, треба було дванадцять шиферин, на даний, на той час, коли видавали, була можливість дати шість шиферин. Давали шість, потім довозили ще пізніше. Можливо, хто такі попали, хто не отримав, може не було шиферу. Стали звертатися такі люди, які фактично тут не живуть, а просто тримають будинки як дачі, будинки пусті.
Да, будинки стоять.
Звичайно, що таким людям ми не давали, чи старалися давати по мінімуму.
Благодійний фонд надавав людям гроші, якщо, наприклад, десять тисяч на одну людину. Якщо в хаті, наприклад, проживало чотири людини, вони, ну, отримали сорок тисяч. Якщо троє – тридцять тисяч, то я думаю, що ну як, по можливості, ну, допомогу то ну, фонд міжнародний надавав, людина, а навіщо їй надавався? Щоб вона купила той самий шифер, чи вікно вставила.